А може, он- люди ці не вспіли.
І люди.
А о, жін- дівка, яка сиде. Але він собі знає своїх пасажирів.
А то все місцеві.
Ну. Через Заблотів?
Ну, перевірити собі так.
Було. Ні, він таки їде через Заблотів. Volkswagen. Такий ти мав брати? Це новіший, ніж той, що був у тому. А, через я. Це вже на рано стоїть, певно, автобус. Там через неділю вони не їдуть. На-на-на-на-на-на. Але багато туристів не їде сюди через цю дорогу на Верховину. Ну,
Хто хоче, той поїде вокруг.
то ясно, то не вокруг, то просто через ворог то вже їде. Ти що, то не одну підпору поклали, мамака, такий кріпкий міст.
Ну, то це десять лет, тому що треба було забирати.
Я думаю, що не будуть забирати це.
Ні, та ну. Відійди.
Боже, помагай! <laughs> Я тут сказала, то не чули, а потім робота йшла. Село Буковець.
Добрий день. Слава Ісусу Христу. Це ми так мою гостю з дня народження мамуню відправляли. Тут переправа. Бачите? Через місток. Робота йде. Ну, сьогодні ясно, що не йде. Неділя. Так що були у Старуні, а оказалися на Буківці. Сьогодні день поїздок. Опа. Я вам покажу. Трошки сонце світить. О. Село Буковець. А там Параджино. До речі, продається тут житловий будинок, хто там хоче, може. Про дорогу. Ну, ось тепер побачу. Хатинку переробити. Ммм, яке тут місце класне. Наша машинка в долині, село Буковець, а річка Рибниця. Там трошки далі вона бере початок. Чого какао?